Сьома серія другого сезону Дому дракона дає прекрасний імпульс перед фіналом і слугує чудовим приквелом до останньої серії сезону. Епізод здебільшого зосереджений навколо втілення плану Рейніри про заволодіння драконами, але також показує деякі інші речі. Наприклад, як там справи у Деймона. А завершення серії дражнить нерви, готуючи основу для вогняного фіналу. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом розберемо найцікавіші деталі сьомої серії другого сезону серіалу «Дім дракона». Ну і звичайно попереджаємо про спойлери, тому дивитися це відео рекомендуємо вже після перегляду серії. А тепер поїхали! Слідуючи за новим вершником Сісмоука, який був показаний у шостому епізоді другого сезону, ця серія зосереджена на пошуку ще більшої кількості людей, які потенційно можуть осідлати незатребуваних драконів у громадянській війні Таргаріанів. Це історія, яка веде до насиченої роботи персонажів, жорстоких дій і моментів чистої фантазії. Серія нарешті показує Х'ю Хаммера та Ульфа Вайта, які стають новими вершниками, що ми передбачали ще кілька серій тому. Недарма цим персонажам було присвячено кілька сцен у сезоні раніше. Ідея винятковості Таргаріанів і сама природа драконів чудово показана в цій серії. Спершу це відбувається з Вермітором, який показує, чому його називають бронзовою фурією, коли він все руйнує і спалює, перш ніж подружиться з Х'ю Хаммером, а потім Сілвервінг пов'язується з Ульфом. Це справді не тільки про те, наскільки дракони небезпечні та потужні, але й про те, наскільки вони складні, наскільки вони справді дивовижні та чарівні, і як мало про них насправді розуміють люди у всесвіті Дому дракона. Ну і ми, як глядачі, також. Драконів ще можна досліджувати і досліджувати, але сценаристи приберегли це на потім. Ема Дарсі в цій серії знову блискуче. Так ніби можна ще щось про неї сказати в контексті Дому дракона. Вона передає стільки всього навіть без потреби говорити. Кадр наприкінці, де Рейніра дивиться з упевненістю, люттю та силою дракона, є ідеальною кінцевою нотою. Але є також одна сцена приблизно за десять хвилин до того, коли Вермітор лютує. Вона майстерно передає жах ситуації. Слід також похвалити Гаррі Коллета, який показав найкращу роль Джейкеріса. Сцена, де він говорить про те, що він син Харвіна Стронга, є сильною та нищівною. Але поговоримо про драконів. Вермітор є одним з найбільших і найсильніших драконів в історії Дому дракона. Відомий тим, що на ньому верхи їздив король Джейхеріс. Це один з найвидатніших монархів Таргаріанів, який мав найдовше правління відносного миру в королівстві. Однак Вермітор все ще мав можливість стати сильнішим завдяки коротким конфліктам і купі досвіду польотів і подорожей сімома королівствами, включаючи Північ і стіну. Зважаючи на це, має сенс, що Вермітор вибере вершника, який нагадує силу та хоробрість. Х'ю Хаммер кличе дракона, стверджуючи, що він готовий до смерті. Вермітор поважає завзятість і безстрашність. Сильні дракони зазвичай потребують вершників, які їм імпонують. І попередній вершник Вермітора – один з найшановніших королів, яких коли-небудь бачили сім королівств. Дракон має високу планку і бачить в Х'ю силу під час кульмінаційного моменту епізоду. Коли Вермітор лютував і спалював інших претендентів на те, щоб стати вершником, він скинув Ульфа у глибини печер драконячого каменю. Проте персонажу вдається втекти з ситуації, бігаючи тунелями та намагаючись знайти вихід. Нарешті, побачивши світло, Ульф думає, що він у безпеці, але випадково заходить у лігво іншого дракона – Сілвервінга. Великий сірий дракон швидко полюбляє його, незважаючи на те, що він, здається, наступив на яйце. І таким чином Ульф стає вже третім вершником-бастардом в команді Рейніри. План Рейніри і Джекеріса був сміливим – знайти дальніх родичів Таргаріанів, щоб ті стали вершниками драконів. Тільки от Джекеріс хотів знайти їх серед високих родів, але Рейніра швидко зрозуміла, що це не зовсім так працює, і якийсь там родич у п'ятому коліні Таргаріанів знатного роду має менше шансів підкорити дракона, ніж прямий нащадок по крові, хоч і бастард, і простолюдин. Ця тема породжує одне досить цікаве питання: чому тільки Таргаріани можуть бути вершниками драконів? Чим така особлива валірійська кров? І яким боком тут Адам з Хала, який, як ми зазначали в попередньому відео, є бастардом Корліса Веларіона? До того, як з'явився Залізний трон, найбільша держава у відомому світі була розташована у Валірії. Місто було центром влади. До загибелі Валірії, яка кілька разів згадується в Грі престолів, Валірійська вільна держава була відома мистецтвом та війною. Щоправда, незрозуміло, скільки формальних домів було в цьому регіоні до загибелі, але найпотужнішими та найвпливовішими з них були ті, що складалися з вершників драконів. Вони були відомі як володарі драконів. Згідно з книгою «Вогонь та кров», єдиними відомими володарями драконів зі Старої Валірії були Таргаріани, Балаєри та один чоловік на ім'я Ауріон. Щоправда, незрозуміло, як ці сім'ї та окремі особи змогли зв'язатися з драконами. Популярні теорії включають використання магії крові, яка призвела б до того, що вершниками дракона можуть бути лише люди з певного походження. Той факт, що Таргаріани були володарями драконів, не означає, що вони були найкрутішою родиною Старої Валірії. Проте Таргаріани були єдиними володарями драконів, які пережили загибель Валірії. Швидше за все, тому що вони змогли закріпитися в драконячому камені. Приблизно через століття після загибелі Валірії Ейгон Таргаріан та його сестри поїдуть на своїх драконах до Вестероса і завоюють континент. Дім Веларіонів був однією з родин Старої Валірії, хоча вони не були володарями драконів. Тим не менш, Таргаріани неодноразово одружувалися з Веларіонами, що призвело до появи кількох вершників драконів Веларіонів. Дракони дому Таргаріанів, як найбільша сила у світі після загибелі, стали символом їхньої сили. Вважається, що для того, щоб сісти на дракона, необхідно мати кров старовалірійських вершників драконів. Дім Таргаріанів правив Вестеросом як родина з цим, здавалося б, особливим походженням. Але після багатьох років змішаних шлюбів з іншими родинами, включаючи Веларіонів, це вже не так.
Це генеалогічне дерево, яке постійно розширюється, є основою для плану Рейніри, яка намагається шукати нових вершників дракона не тільки на своїх близьких родичах. Немає відомих прикладів ані у «Вогні та крові», ані у пісні льоду та полум'я вершників драконів, родовід яких якимось чином не походив би зі старої Валірії. Тим не менш, це далеко не підтвердження того, що валірійська кров необхідна, щоб осідлати дракона. Таргаріани використовували це сприйняття як засіб посилення своєї переваги, особливо у Вестеросі. Вони є домом дракона, і той факт, що вони можуть спілкуватися з такими чудовими створіннями, повинен означати, що вони ближчі до богів, ніж будь-хто інший. Ще одне питання, яке породило суперечку між Рейнірою і її сином Джекерісом – правда про його батька. Кризи спадкоємства – це не щось нове для франшизи «Гри престолів», оскільки оригінальний серіал був частково спровокований подібною ситуацією. Однак проблеми Джейса почали наростати з моменту його народження, а король Візеріс робив усе можливе, щоб чутки не поширювалися. Однак він не міг запобігти глузуванням з боку родини, оскільки Еймонд використовував цей факт як образу. Таким чином, Джейсу не тільки довелося боротися з чутками та насмішками протягом більшої частини свого життя, але він також є ключовим гравцем у поточній кризі спадкоємства Дому дракона. Більшу частину свого життя Джекеріс бачив, яким мінливим може бути світ, і як владу можна легко узурпувати лише через обставини народження, додаючи ще більшої ваги його неспокійній історії. Спалах Джекеріса – це останній прояв його хвилювань. Він знає, що він по факту бастард Карвіна Стронга, і це дуже похитує його шанси на трон. Актор Харрі Коллет наголошує на тому, що Джейс приховував ці страхи, і зараз він відчуває це як неминуче продовження його кризи особистості. В будь-якому випадку цікаво, як ця історія з Джейкерісом вплине на основний сюжет. За традицією, кілька слів про Деймона і його справи в Харенхолі. Страта Деймоном Вілема Блеквуда означає, що він втрачає свого найближчого союзника в річкових землях, але залучає інших річкових володарів на свій бік, ну і типу бік Рейніри. Після декількох епізодів спостережень за видіннями Деймона в Харенхолі, обговорення його намірів заволодіти троном, жорстоких нападів на різні будинки в річкових землях і нездатність завоювати прихильність річкових володарів, принц, його так дратує, коли його називають принцом, ну гаразд, король. Консорт. Нарешті має те, що він хоче. Однак це відбувається за рахунок єдиного річкового володаря, який проголосив свою вірність Деймону з моменту їх зустрічі. Хоча Вілем Блеквуд і вчиняв злочини від імені Деймона, новий верховний лорд річкових земель Оскар Таллі переконує інших річкових володарів, що страта сера Вілема Блеквуда, який організовував напади, достатньо продемонструє, що Деймон засуджує ці дії. Зрештою, Деймон і Оскар покладають військові злочини на Вілема.
як на цапа від Бувайла, що заспокоює річкових володарів настільки, що вони все-таки прийняли Деймона. Наказ про вбивство Вілема Блеквуда – це неймовірно смілива владна гра лорда-підлітка Оскара Талі, яка дає йому шанс довести свою силу, показавши справедливість для своїх васалів і повідомити Деймону, що його дії з Вілемом більше не повторяться. Деймон погоджується вбити Блеквуда, оскільки знає, що це єдиний спосіб залучити річкових володарів на його бік. Інакше він ризикує, що вони приєднаються до команди зелених. Деймон сказав Оскару Талі раніше, що він не хоче любові річкових володарів, а лише їхні мечі. Пощадивши Вілема, він досягне протилежного. Деймон потребує більшої підтримки річкових земель і усунення його зіпсованого сприйняття як тирана, чого він досягає вбивством головного союзника. Ну а завершувати ми будемо зеленими. Алісента в депресії. Тепер, коли її позбавили повноважень у Малій Раді, Алісенті потрібно ретельно подумати, що робити, і відпочити. Але детально на ній зупинятися ми поки що не будемо, вона повернеться у фінальній серії. А от хто викликає нашу цікавість, це її син. Ні, не Ейгон, він ще відновлюється і з ним нічого особливо не відбувалося. І ні, навіть не Еймонд, про нього ми скажемо кілька слів наприкінці. Окрім Ейгона, Еймонда та Хелени, Алісента Хайтауер і король Візеріс насправді мають ще одного сина. Дайрон Таргаріан існує в домі дракона і навіть згадується протягом другого сезону, але він не з'являвся на екрані. Він жив у старому місті резиденції дому Хайтауерів і виховувався окремо від своїх братів. Сьома серія зауважує, що він також є вершником дракона, якого звати Тесаріон. Це цікавий момент, але вже, мабуть, на наступний сезон. Проти семи драконів, які зараз накопичили чорні, мати ще одного дракона не матиме великої різниці, особливо з огляду на те, що Тесаріон досить молодий і недосвідчений. Тайрон, ймовірно, з'явиться зі своїм драконом на початку третього сезону, і це буде свідченням, що зелені ще не зовсім розбиті. У них все ще є армія Хайтауера і війна ще далека від завершення, незалежно від результату майбутнього фіналу другого сезону. А невеличким тізером цього фіналу був Еймонд. У фінальній сцені сьомої серії зустріч Малої Ради Еймонда переривається драконом, який літає навколо Королівської гавані. Враховуючи, що це дракон, якого Еймонд не впізнає, він швидко йде, щоб знайти Вхагар, свого дракона, який одужав після битви у притулку Грака. Він сідає на Вхагар і летить за невідомим драконом, на якому їздить, як ми знаємо, Ульф. Еймонд переслідує дракона над затокою, зупиняючись біля драконячого каменя. Еймонд збентежений ситуацією, побачивши незнайомого дракона з незнайомим вершником, і спочатку кидається в погоню, щоб зібрати більше інформації. Однак переслідувати його на ворожу територію було б величезним ризиком, оскільки він знає, що поблизу чорних є ще принаймні три дракони – Сіракс, Вермакс і Мунденсер.
Вхагар може бути найбільшим з драконів у домі дракона, але Еймонд знає, що вони не безсмертні, і йому не варто брати участь у цьому бою. Поки що. По суті, чорні надіслали попереджувальний постріл, щоб повідомити Еймонду, що на нього чекає у фінальній серії другого сезону. На цьому у нас поки що все, друзі. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам сьома серія, і підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!